Якщо ви досі боретесь з ними, то це відео спеціально для вас. Підпишіться, щоб ми не загубили один одного. Сьогодні будемо працювати з носогубними заломами. Звичайно, я вам нагадаю про те, що комплексний підхід більш корисніший, більш дієвіший і дає більш стійкий результат. Тому рекомендую омолодження починати з постави і шия, а роботу з обличчям завжди рекомендую починати з вправ для шиї. І почнемо ми першу вправу чистими руками по чистому обличчю масажувати наші жувальні м'язи, які в тому числі своїм спазмуванням можуть відповідати за утворення носогубних заломів. Тут у нас фіксація і по жувальному м'язу круговими рухами з натиском проходимось, працюємо. Так можете працювати 30 секунд, 1 хвилину. Там, де будете відчувати больові відчуття, затримайтесь трохи довше. І почнемо розслаблювати ці точки напруження, які можуть формувати наші носогубні заломи. Біля куточків очей робимо масажні рухи, кругові рухи. 20 секунд в одну сторону, 20 секунд в іншу сторону. І ви вже послаблення і тік лімфатичної рідини можете відчути. Далі продовжуємо рухатися вздовж носа. І у кого, дивлячись, у кого який ніс, стільки проходів вам і потрібно виконати. Зосередьтесь на тому, щоб ваша верхівка тягнулася догори, обличчя було розслаблене і плечі були опущені. Тепер пропрацюємо саму складочку, якщо вона є і якщо її немає, ми будемо виштовхувати її зсередини і так проходимося по самому залому по 2-3 проходи. Вниз виштовхуємо і позбавляємо це місце залипання і посилюємо кровотік.
Ще один прохід можете зробити і з іншої сторони саме складочку, контролюйте себе в дзеркалі, виштовхуйте. І догори. Звичайно, носогубні заломи – це не тільки спазмування м'язів, це може бути спазмування черепу, це може бути зажатість в тазі, це може бути стопи. А все це ми пропрацьовуємо в клубі омолодження, куди я вас і запрошую. Старт кожного першого числа місяця. А ми продовжуємо. Далі зробимо, можете однією рукою, можете двома руками, такі перебираючи, відводячи рухи робити. При цьому, якщо ви однією рукою працюєте, то таким чином для більшої концентрації. Не піднімайте плечі, проконтролюйте це положення і пропрацюйте цю зону. І потім розтягуючими рухами вже самим м'язом працюємо, розтягуючи його. І останній раз. Пропоную почати з пропрацювання м'язів за кісткою. Під щелепну кістку, за щелепну кістку ставимо великі пальці і щільними рухами від середини до периферії проходимо всю зону кістки, розслаблюючи м'яз і попереджаючи чи пропрацьовуючи фіброзні утворення. До куточка молодості дійдіть і пропрацюйте ще раз чи протягом 30 секунд. Тепер ті ж самі два пальці ставимо в ту ж саму зону, робимо вдих і на видосі розводимо пальці. Переступаємо і працюємо зі всією зоною. Таким чином ми розсовуємо нашу кістку, не в прямому її сенсі, але допомагаємо це зробити. І таким чином провисання тканин зменшується, коли в нас є чіткий каркас, на якому тканини не провисають. А якщо ще прибрати набряк, і фіброз, то все чіткішим буде ставати ваш овал. Тепер пропоную все ж таки більш очерчення зробити. Ковзання немає по шкірі, тобто ви робите рух і застряєте, то трошки змочіть косметичним засобом, масло може бути, може ваш доглядовий крем, також це просто вода для ковзання може бути. І робимо проглажуючі рухи аж до вушка 10-15 повторів. Виконайте з однієї сторони і 10-15 повторів виконайте з іншої сторони. Звичайно ж, вам нагадую, що тільки комплексний підхід дає стійкий довгостроковий результат для обличчя. Таким комплексом ми працюємо в інтенсиві омолодження, який триває 21 день з доступом 60 днів, де ви на кожен день маєте окреме завдання для обличчя, які не повторюються. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео, а ми продовжуємо. Попрацювавши по нижній частині, попрацюємо по верхній частині кістки. Ставимо пальці таким чином і робимо кругові рухи в напрямку до вух по всій кістці, пропрацьовуючи фіброзні утворення. Це залипання шкіри, яке не дає нормально функціонувати як кровотоку, так і лімфотоку. І для цього нам треба пропрацювати ці фіброзні з'єднання, щоб їх не було. Виконаємо ще раз. Робіть в своєму темпі за своїми відчуттями, але щільно по кістці працюйте. Тепер зафіксуємо підборіддя і будемо щільним рухом, протаївшись до кістки, відводити тканини до куточка молодості. При цьому не піднімайте руки, не напружуйте шию і розслабте обличчя. Виконайте так 10-15 повторів. 7, 8, 9, 10 з двох сторін. 10, 9, 8, 7. Слідкуйте за шиєю і плечами. 3, 2, 1. І ніжно спускаючи рідину, яку ми пропрацювали, завершимо цей комплекс вправ для овалу обличчя. Дуже сподіваюся, що вам сподобався цей комплекс для овалу обличчя. До зустрічі у нових, не менш корисних відео.